Вітаю всіх, слава Україні! Написав я ще такий невеликий додаточок до веб-сайту е, на J S X, е, написаний на основі модулів React. Ну і хочу вам продемонструвати. Сьогодні, до речі, день народження у голови Заставнівської міської ради Василя Йосиповича Радиша. Хочу привітати його з днем народження, побажати всього самого найкращого. І оцей невеличкий додаточок присвятити йому. Е, ну, хочу зараз вам показати. Так, шановні, не гаючи часу, одразу переходжу в PHPSTORM, тому що тут я хочу зайти просто на свій сайт, який я створив. А до сайту я підключив от саме оту програмку на React J S X. Так, заходжу сюди. Ні, не туди зайшов. Коротше, вибачаюсь. Назад треба повернутись, контакти. Так, напевне, кабінет, дивіться, бачите, тут то меню, Кабінет міністрів. Я от сюди заходжу, чим вони займаються. О, а тут у них іде облік людей. Ну і дивіться, тут я от написав список е- користувачів. Тут у мене отаке йде меню. От молоточок я можу редактувати, наприклад, поля. От бачите, можу його назад, можу удалити його повністю. Тут я е, вікно для редагування, можу доповнювати, коротше, оцей список. Ну, наприклад, ми доповнимо. Так, Іван Грозний пишемо. Ну, але буде не Грозний, або пишемо Грозний, так. От то міняється, бачите, тут написано біографію, щоб ввести. Я навожу курсор. Ну, і пишу: був царем. Так, от це біографія така, бачите, що він був три роки царем на Параші, це Іван Грозний. Так, тут де вік ми напишемо, що він має е, тисячу двісті років. Так, ну і от тут, бачите, от є щасливий. Якщо ми покажемо тако, то він щасливий. Ну, звісно, він щасливий, бо він був царем аж три роки на параші. Ну і тепер, коротше, от додаємо раз. І у нас є Іван Грозний був царем аж три роки на параші. Має тисячу двісті років. Так, от прогорну. Дуже щаслива та весела людина. Ну, бачите, от щаслива людина, людина. Так само і тут я от увів дуже щаслива та весела людина. Ну і, наприклад, відкоригуємо, заходимо сюди. Ну і пишемо, наприклад, Іван. От бачите, є Іван, а тут пишемо гівно. Біографію можна скопіювати, от я скопіював. Вік так само. Хай буде вже просто тисячу двісті і років напишемо, без має років. Далі, і, коротше, що, чи він щасливий, чи ні. Ну, коротше, не буде він у нас щасливим, ми отут не позначимо позначку. І пишемо раз, о.
І Іван Гівно був царем аж три роки на параші, тисяча двісті років. Ця людина не є особливо щасливою. От бачите, такі умови я задаю, можу коригувати, можу я удалити. Е, так, я покажу вам тут то, що в мене от є. От, наприклад, Вадим Костинюк жив у Заставні, працював автослюсарем та співав пісні. сорок вісім років. Дуже щаслива та весела людина. Так, другий у нас Микола Чучвич жив у Заставні та був нормальним козаком. тридцять сім років, дуже щаслива та весела людина. Ну, наприклад, от давайте я хочу удалити Миколу. Миколу удаляю, раз, удалив. Ну і натомість у нас є Іван Гівно, був царем аж три роки на параші, тисяча двісті років. Ця людина не є особливо щасливою. От бачите, оці зміни є. Ну, давайте я, от, наприклад, удалю і Вадим Костинюк, і захотів, і от і Іван Гівно удалив. Раз. І тепер у мене користувачів немає. Ну, я можу ввести щось нове. Наприклад, введу я таке, як от колись знайомо було в мене Параска. Параска е- Крутелик, коротше, напишу. Бо вона була ніби крута дуже. Так, пишу Крутелик. Параска Крутелик. Ну, біографія, коротше, красуня пишемо. Так, пишемо красуня. Е, красуня. Так, ну, їй, хай буде, їй завжди буде вісімнадцять. Так, ну, це не означає, що, типа, вона умерла. Так, і вона дуже щаслива. Коротше, щаслива. Написали і вводимо. Раз і є. Е, Параска Крутелик, красуня, вісімнадцять років, дуже щаслива та весела людина. Так, а тепер подивіться, от тут у мене кнопка, от при тому, як я навожу, воно зразу от у мене починає змінюватись на основі псевдокласів. То то, якщо я заходжу сюди у вікно редагування, раз, таке саме у мене є, така сама кнопка, от бачите, от вона йде, змінюється, збільшується. От така програма. Ну, закриваю назад. Коротше, удаляю я, тому що, ну, не хочу я. Раз, і знову у мене користувачів е- немає.